Да, мы воюем всей Украине. Ты чего?
Да, я жду их, чтобы они были тоже.
Идем отсюда.
Украины. Зеленского жду.
Опять взращивается в немцах, и вы это знаете, и я это знаю, идеи национализма.
Как наши десантники шагают по Красной площади.
Завезли партию отравы в виде жидкостного и сладкого обеспечения населения. Также отравлена тара, в которой находятся жидкости. Передайте всем, акция у этих уродов называется «Отравление».
И мы знаем откуда. С Запада.
Вы увидите, как будут рушиться все ваши замыслы.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Це територія, де ми, як і завжди, розвінчуємо за вашою допомогою всі російські наративи і міфи. Тож не забувайте нам у цьому допомагати, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте все почуте і побачене. Ну і я обожнюю, коли росіяни, чи то чиновники-пропагандисти, чи то журналісти-пропагандисти дають світові, ну точніше своїм, уроки історії. В них вона давним-давно переписана, і найтемніші сторінки Радянського Союзу, а тепер рахуйте Росії, вони затерті. От Марія Захарова після того, як на всіх парадах випила вже свої 50 бойових, вирішила розповісти про те, що німці нібито в 30-ті роки терпіли нав'язану зовні ідеологію нацизма. Хоча здається, що ні, саме вона прийшла із середини, її вигадав і нав'язав Гітлер. Ну і до чого, каже риторично Марія Захарова, це призвело? До поганих наслідків для німців. Мовляв, скільки людей загинуло і які страшенні наслідки були для Німеччини в цілому. Але Марія Захарова намагається підвести підсумок під те, що сама Німеччина не мала фінансів для розв'язання Великої світової війни, не мала можливості побудувати свою воєнну машину і, мовляв, хто ж їй допомагав? Ну, мовляв, Захід. А я от пам'ятаю, що одним із головних союзників Гітлера і німецької Німеччини був Радянський Союз. Аж до моменту нападу в 41-му році це були дружочки не розлий вода, які багато в чому мали спільні погляди. Але про це Марія Захарова чомусь знову скромно мовчить.
Когда вы перестанете это терпеть? Немцы терпели в 30-е годы навязанную и проплаченную извне идеологию нацизма. К чему это привело? Это привело к чудовищным последствиям для самих немцев.
Сколько людей погибло, сколько людей было искорежено ментально, ну и потом физически. Сколько лет немцы, не кто-нибудь, а именно немцы расплачивались за то, что терпели идеологию, которую им навязывали. И эта же идеология была проплачена, как и сейчас, извне. Но не было таких возможностей у того же Гитлера, не было таких финансов. Ему кто-то их давал, он откуда-то это получал. И мы знаем откуда. С Запада. Вот сейчас, доколе, до какого момента немцы будут терпеть? Немцы вообще понимают, что они на грани исчезновения как народ. Я не говорю про нацию, я не говорю про этнос, я не говорю про ДНК, я говорю про культуру, я говорю про общность людей. Они понимают, что их как будто ластиком стирают из мировой истории. В истории Германии было много всего и хорошего, и очень плохого. Но ведь стирают все, оставляя именно плохое. Опять взращивается в немцах, и вы это знаете, и я это знаю, идеи национализма.
Ну і є така на Росії величезна розвага – це розпитувати росіян їхню думку, якої в них немає, і, як правило, вони переповідають щось, що їм сказали пропагандисти. Але тут в Москві трапилися дивні дива. Один із москвичів розповідає про те, що на парад не ходив, бо нічого там робити. А коли його питають, кого б він там хотів побачити, каже Зеленського. Ну, чесно кажучи, от якби мене запитали взагалі про якусь таку найнездійсненнішу мрію, я б теж сказала, хай президент України, президент Зеленський приймає парад перемоги на Червоній площі як символ капітуляції Росії. Ну, а в які сенси вкладають москвичі, це вже інша історія. Та й, в принципі, виявляється, що є люди, які чекають Україну на параді в Москві. Мовляв, не хочуть більше війни і воювати. Але здається, що росіянам так і не змогли пояснити, що більше ніколи, ніколи, ніколи я не можу собі уявити реалії, за яких би свідомо українець стояв біля росіянина. Хіба що це український військовий, який бере в полон російського злочинця.
Никаких.
Почему?
Потому что я туда не пойду, мне вообще по барабану, кто там будет. Украины. Зеленского жду.
Это шутка?
Нет, пускай приезжает. Пусть хоть поговорят нормально. <laughs>
В принципе, никаких. Нашу Украину.
Какая Украина будет? Ты чего?
А чего?
Да, мы воюем всей Украиной. Ты чего?
Да, я жду их, чтобы они были тоже.
Идем отсюда.
Я не хочу войну.
В будущем, в будущем.
Никого не жду, кроме монголов.
Почему никого, кроме них?
Потому что монголы нас снабжали тулупами и валенками, остальные все уроды.
А кто именно урод?
Франция, Германия, Бельгия, Голландия, Польша.
Так что вот так. Хотя я сам из поляков. <laughs> А почему вы спрашиваете это все?
Да, интересуюсь мнением людей.
Что за фирма? Что за фирма?
На YouTube канал.
YouTube канал? Это мой любимый канал. Только он сейчас сильно замедлен. Ну-ну, что еще?
Да все вроде, спасибо вам большое.
Пожалуйста.
Уважаемые жители, просим вас закрыть окно, а также отойти от окна в целях вашей безопасности.
Капец, все, уходим. Все, пока, пока, пока.
Уважаемые жители, просим вас закрыть окно, а также отойти от окна в целях вашей безопасности.
Чому ми завжди підкреслюємо, наскільки важливо поширення правди? Тому що є безліч країн, які, можливо, і не володіють українською, тому не можуть так легко сприймати наші випуски антипропаганди, але які все ще не знають, що про них кажуть ті ж росіяни. Ну, от, наприклад, якийсь десантник із Казахстану приїхав до Москви, каже, що було дике бажання потрапити на парад. А чи знає цей десантник про те, що російські пропагандисти постійно розповідають про те, що треба і частину Казахстану повернути до Росії, тобто відверто погрожуючи іншій незалежній країні війною і територіальною окупацією. Але це йому не заважало і в Міноборони написати, і підтвердження отримати. Так сильно хотів побувати на Червоній площі. Я нагадаю, що російська окупація, вона приходить спочатку з мовою, звісно, потім вона приходить і з танками. І от тим, хто ще цього не розуміє, хто симпатизує Росії, хто хоче опинитися на Червоній площі, так вже вийшло, що Путін із часом сам пояснить, чого вартує дружба із Росією.
Приехали в Москву, было бешеное желание попасть на парад. Я отправил просьбу к министру обороны Республики Казахстан. Ее подписали, ее утвердили. И 7 и 9 я должен был снимать парад, как наши десантники шагают по Красной площади. Но пришла угроза со стороны Украины о взрывах, и всем репортерам и всем запретили лишним появляться на площади. Вот так обидно. А уже все было готово. Не нужно было затрачивать бюджет, потому что мы и так, и так здесь, в Москве. Столько работы было проделано информационной, столько добивался, и все просохатил, блин. Ну ладно, ничего страшного, мы все равно попадем на площадь. На выход техники посмотрим.
Хоча, направду, навіть в самій Росії, як би це дивно не звучало, але інфіковані далеко не всі. Все ж таки є малесенький відсоток тих, хто так чи інакше, але розуміє, що відбувається. Але дивно, розуміє, але там лишається.
Росіянка розповідає про вплив пропаганди і навіть на прикладі повідомлення із батьківського чату показує, як працює дезінформація проти нас. Ну, мовляв, що українці готують операцію з отруєння людей на 9 травня. Чим? Пиріжками, борщами, щами, шашликами. І на цьому прикладі вона якраз і каже, а що робити з тими інфікованими росіянами, які одного дня прокинуться, а путінської Росії не існує, тому що пиня здох, а Росія лишилась, і от всіх цих скалічених і хворих людей з ними доведеться щось робити.
Этих людей не спасти. Посмотрите, что делает пропаганда. Вот эта родительница, мама одноклассника моего сына, вполне нормальная тетка была. Вообще вот никогда ни в какой психопатии не отмечалась. Прошло 2 года. И вот что у нас группа осталась просто. Ну, как бы, знаете, родительский чат, но мы его не закрыли. Вот что она пишет. Начиная с сегодняшнего дня и до окончания праздников 9 мая, где бы вы ни были, на каких бы мероприятиях, ни в коем случае не брать от волонтеров, красиво одетых ребят, бутылки с водой, сосуды с любой жидкостью, конфеты и шоколадки, даже если уверены на 100% в этих людях. Хохлы завезли партию отравы в виде жидкостного и сладкого обеспечения населения. Также отравлена тара, в которой находится жидкость. Передайте всем, акция у этих уродов называется отравление. Отрава максимально токсичная. При попадании в организм человек сгорает за час-два. Ну просто можно. Это вот, понимаете, вот действительно, она же смеялась над боевыми утками, комарами. Вот что за 2 года сделали с населением? Ну, просто можно. Я не знаю, вот когда Путин сдохнет, как лечить этих людей? Вот как их лечить? Объясните мне, пожалуйста.
Чесно кажучи, найбільше із пропагандистів я завжди боюся Азарьонка. Ну і взагалі білоруська пропаганда, вона якась, ну така білоруська, знаєте, дуже дивна. Ніякої суті, винятково емоції, прокльони і мільйон разів треба сказати, що ви здохнете. Ви всі здохнете. Всі на Заході ви здохнете, країни Балтії здохнуть, українці здохнуть. Хто залишиться? Хіба що Бульба та Лукашенко. Одним словом, побєдобєсія, воно, звісно ж, не тільки обмежується кордонами Російської Федерації, так чи інакше воно перекидається і на дружню до них Білорусь. Там теж намагаються культивувати цей подвиг предків, якому 80 років і від якого не можуть ніяк відштовхнутися, щоб почати будувати якусь нову реальність і нові свої держави. Тож Азарьонок нагадує про подвиги своїх прадідів і, звісно, про те, що сьогодні потомки Гітлера піднімають голови. Але ну хто? Хто, як не білоруси, які воюють, а, точно, на городі з картоплею, зможуть все це зупинити та цьому ворогу від всій гідрі протистояти.
Враг, как и говорил президент, потомки вот этих вот третьерейховцев, эсэсовцев, всех этих гитлеровцев. Вот враг рассчитывает, что уйдет поколение ветеранов, и мы все забудем. Нет, подонки, не забудем. Вы зря надеетесь. Запомните, все враги нашей победы. Вы увидите, как будут рушиться все ваши замыслы. Уже вас и так изнутри беглых врагов, калиновцев, ВСУшников, могу перечислять, съедает изнутри то, что у вас ничего не получается. Мы видим это. Мы видим, как вы изрыгаете желчь, как она точит вас изнутри. И доточит. Вы все издохнете, как издохли вожди Третьего Рейха. Вы все потерпите поражение, это неизбежно. Наш народ нельзя победить. Почитайте историю.
Ну і дивовижно і символічно, як виглядають нині окуповані і розбиті українські території. Місто Бахмут, за яке точилося багато місяців страшенні бої. Місце, яке стало братською могилою для сотень і сотень тисяч російських злочинців. І тут зараз, в ці дні травневих свят на Росії, звісно ж, ставлять символи російської окупації. Ставлять стяги Росії, ставлять стяги Радянського Союзу і купу банерів, що вітає із 80-річчям перемоги. Дивовижно, але Бахмут на сьогоднішній день міг би стати якимось кіношним майданчиком дуже злого і пошлого фільму про часи Другої світової війни. Бо те, що, наприклад, німці робили із нами, як вони нас бомбили і знищували, те саме зробили росіяни. Але для них перемога – це не щось здобути класне, не побудувати, не розвинути, не створити, а знищити. Тому так, сьогоднішній Бахмут – це для них символ свята.
В Бахмуте праздник.
Ну і на цьому, друзі, в мене на сьогодні все. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Не йдіть, не лишивши його під нашим випуском. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Підтримати команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою тих реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всю інформацію ви легко знайдете на головній сторінці нашого YouTube каналу Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!